Зібрати якомога більше донатів та підтримати українських захисників. Редакція журналу «П'ємонт» організувала великий благодійний вечір у рамках всеукраїнського спецпроєкту «Нескорені».
Ми вдячні їм за те, що маємо можливість жити, працювати і бути українцями на своїй нескореній, незламній землі. І нам потрібно в тилу робити все для того, щоб допомагати тим, хто на лінії вогню.
На території найбільшого в Україні комплексу «Едем Резорт» вони зібрали духовенство, бізнесменів, медиків та державних службовців, які впродовж вечора активно донатили на потреби бійців Зе Ес У. Організатори кажуть, нині неабияк важливо допомагати війську всіма можливими способами.
Нас, нескорених, незламних, є понад тридцять мільйонів, адже це всі українці, які вважають себе українцями, які вірять в цю перемогу. Ми робимо дуже такий, насправді, маленький внесок, адже ми відзначаємо, ми не можемо відзначити всіх, але ми відзначаємо хоча б частинку тих людей, які працюють заради того, аби мир настав швидше.
А головними гостями заходу стали бійці вісімдесятої окремої штурмової бригади. Цьогоріч всі зібрані кошти спрямують саме на потреби цього підрозділу, зокрема на закупівлю дронів.
Дуже добре, що проходять такі благодійні, скажімо так, акції, де ми можемо запросити людей, які донатять для нашої військової частини. Ми забезпечені всім, але нагальна потреба для дронів є постійно, тому що дрони – це матеріал, який йде розходний. Скажімо так, в день може бути два-три мавіка, які будуть втрачені. А якщо вони втрачаються, звичайно, ми не можемо побачити, чи ворог наближається до наших позицій.
Бійці будуть використовувати дрони для виявлення та знищення позицій ворога на Донецькому напрямку в районі Кліщіївки. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.